Всіх вітаю! Мене звати Клунко Олександр, працюю диспетчером GPS в централізованому диспетчерському центрі групи компанії «Агропросперіс» з 2019 року. Ще зі шкільних років розпочав займатися, як і більшість однолітків, боксом, але на цьому не зупинявся та приймав участь у різних видах спортивних змагань, як на місцевому рівні, так і на обласних змаганнях. Переважно це був біг на короткі дистанції, стрибки в довжину, естафета. Тож легка атлетика зі мною по життю. Бігаю вільний від роботи та домашніх клопотів час. Партнером виступає дружина, намагаюсь дотримуватись режиму. Тричі на тиждень проводжу тренування. Щоб стати кращим, потрібно працювати над собою. Беру приклад з Андрія Аністрата та раджу його канал в Ютубі. Часу, звісно, на все дуже обмежена кількість, але спорт – це невід'ємна частина життя. Серед колег також є спортсмени, які активно проводять час на міському стадіоні та в спортивному житті «Агропросперіс». Взагалі, заняття спортом придає сили, енергії і надихає на досягнення успіху у всіх сферах життя. Як то кажуть, в здоровому тілі здоровий дух. Найулюбленіший момент тренування – це, напевно, розминка, розігрівання тіла, ну а після тренування відчуття незначної, але приємної втоми. Найбільшим відкриттям для мене в спорті – це те, що немає ніяких перешкод, а є цілі, і ти до них ідеш. З найбільших досягнень на сьогодні, звісно, це моя сім'я. А в спорті, як і в житті, люба поставлена і виконана задача – це вже досягнення. В цьому році хочу подолати на велосипеді дистанцію 50 км для початку, а далі буде видно. Щоб займатися спортом, потрібно мати бажання, не лінитись, не відкладати на потім, а брати і робити, ставити цілі, підвищувати планку досягнень, адже спорт є ініціатором нових ідей, роздумів, ну і, звісно ж, загартовує здоров'я. Тому бажаю всім 36,6, зустрінемось на Олімпіаді. Слава Україні!